Друзі, вітаю! Мене звати доктор Руслана Борисенко, ви на моєму каналі. Зараз друга половина осені, ось-ось незабаром наступить зима і, можливо, із нею прийдуть морози. Наші добрі сусіди роблять все для того, аби ускладнити перебіг цієї зими для українців. Вони руйнують наші об'єкти інфраструктури, руйнують електростанції для того, щоб в оселі українців не поступала електроенергія і, відповідно, тепло. В сьогоднішньому своєму відео я хочу дати вам медичні поради, поради лікаря, як можна пережити ось ці невисокі температури, які, мабуть, будуть в наших оселях. І окрім того, що я вам дам медичні поради і розкажу вам, чому і як виробляється тепло в нашому організмі, як його можна якнайбільше зберегти. Разом з тим я хочу дати вам трішечки теоретичної інформації через те, що я вірю, що коли людина розуміє, які процеси і механізми відбуваються в тілі, то вона краще сприймає і застосовує дану інформацію. Друзі, зараз я вам дам цю інформацію, якою спішу з вами поділитись. А вас, як завжди, я попрошу, поки я буду вам це розповідати, не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку, залишити свій коментар під цим відео і обов'язково поділитись із вашими друзями, рідними і знайомими, через те, що ця інформація, можливо, спасе комусь здоров'я протягом цієї зими. З однієї сторони, ви допоможете своїм близьким, а з другої сторони, ви допоможете мені в просуванні мого каналу на YouTube і просуванні цієї медичної інформації українською мовою. Я вам дуже-дуже за це буду вдячна. Ми знаємо, що температура тіла людини є стабільні показники. За останніми даними, нормальною температурою тіла вважається температура від тридцяти п'яти і дев'яти градусів Цельсія до тридцяти семи і двох градусів Цельсія. Цей тепловий баланс організму досягається завдяки процесам терморегуляції нашого тіла, тобто процесам, які виробляють тепло тілом і які виводять надлишок тепла із нашого тіла. Ми знаємо, що в нашому організмі, в головному мозку, в його частині, яка називається гіпоталамус, є центр нашої теплорегуляції, тобто центр, який балансує утворення тепла і виведення тепла із нашого тіла. Хочу познайомити вас іще з кількома термінами. Слово гіпертермія. Гіпертермія, тобто надзвичайно висока температура. Для людини гіпертермією вважається температура, яка є вищою сорока двох градусів Цельсія. Інакший термін – це гіпотермія, тобто надзвичайно низькі температури. Надзвичайно низькою температурою вважається температура тіла тридцять три градуси Цельсія. При температурі тридцять градусів Цельсія організм вижити в такій температурі не може.
Зараз, мабуть, у вас виникло запитання, як виробляється тепло в нашому організмі. Фактично, кожна клітина, а їх є трильйони в нашому тілі, є невеличкою тепловою станцією. Через те, що коли відбуваються обмінні процеси в кожній клітині нашого тіла, як побічна дія від ось цих обмінних процесів є вироблення молекули енергії, яка перетворюється дуже легко в теплову енергію. В нашому організмі є органи, в яких обмінні процеси відбуваються швидше, відповідно, більше виробляється тепла, і є органи, в яких ось ці процеси є сповільнені і, відповідно, менше тепла вони продукують. Печінка, наприклад, обмінні процеси йдуть надзвичайно швидко, через те печінка виробляє велику, майже сімдесят відсотків тепла нашого організму. З інакшої сторони, наші мускули виробляють також велику кількість тепла. Коли ми лежимо в спокою, але лише напружуємо наші мускули, то таким чином кількість тепла, яка виробляється нашим тілом, піднімається на десять відсотків. Коли ми робимо невелику фізичну якусь руханку, невеличкі якісь фізичні вправи, кількість тепла, яке продукують наші мускули, піднімається на п'ятдесят-вісімдесят відсотків. В нашому організмі є органи, які найбільше працюють на те, щоб відбувалась тепловіддача. Наприклад, наша шкіра, яка є найбільшим органом нашого організму, вона е, фактично працює на тепловіддачу. І ми знаємо, коли нам жарко, в нас розширюються пори, виступає піт, і таким чином температура нашого тіла понижується. Навіть коли ми дихаємо, ми також віддаємо кількість нашого тепла. І ми всі знаємо, коли нам холодно, ми стараємось зігріти наші руки. Що ми робимо? Ми дихаємо на наші руки. Ми віддаємо певну кількість тепла. Коли ми знаходимось в холодному приміщенні, коли нам холодно, наша задача є наступною. По-перше, це збільшити теплоутворення нашим організмом, а по-друге, зберегти якнайбільше того тепла, яке утворилось нашим тілом. В нашому організмі терморегуляція відбувається двома великими шляхами. Перший шлях – це хімічна терморегуляція і це фізична терморегуляція. Про що я тут говорю? Хімічна терморегуляція – це ось ці окисні процеси, ось ці процеси обмінні, які відбуваються в кожній клітині нашого тіла, коли в організм поступають жири, білки і вуглеводи, тобто якісь енергетичні молекули. Друга частина терморегуляції – це фактично стан наших судин, стан нашого серця, стан нашої шкіри і наших потових залоз. Відповідно, знаючи ось ці хімічні і фізичні процеси терморегуляції, які відбуваються в нашому тілу, Знаючи ось ці процеси, ми можемо створити умови в нашому організмі для якнайбільшої продукції тепла і збереження цього тепла нашим організмом. Давайте почнемо із хімічної терморегуляції. Як я вже сказала, хімічна терморегуляція – це інтенсивність оцих обмінних процесів в нашій клітині. Фактично, їжа, яку ми споживаємо, кожна молекула їжі має свій енергетичний запас. Відповідно, в холодний час нам краще споживати їжу, яка буде давати нам більше енергії. Тобто, моя рекомендація є така: для того, щоб не мерзнути, потрібно збільшити споживання жирної, солодкої їжі. Так, я знаю, що ви зараз скажете, що лікарю, ви не рекомендуєте нам їсти солодке і жирне і все такого. Але зараз я говорю про стан виживання нашого організму. Пізніше, на провесні, або коли скінчиться війна, ми знову повернемось до здорового харчування. Зараз ми мусимо зайти в стан, коли наш організм просто мусить вижити. Відповідно до хімічних і фізичних методів терморегуляції в нашому організмі, я хочу зараз вам дати як мінімум десять причин, чому людина додатково може мерзнути. Поправивши якісь ситуації або стани в вашому організмі, ви можете таким чином краще зберігати тепло і краще і легше пережити ось цю, можливо, холодну зиму, яка насувається на, на всіх нас. Насамперед, повертаючись до хімічних методів терморегуляції, хочу сказати, що наша дієта дуже-дуже впливає на стан тепла, яке утворюється в нашому тілі. Якщо ви на дієті, якщо ви постійно не доїдаєте, якщо у вас в організмі немає ось тих енергетичних молекул, з якої, з яких можуть утворюватись енергія, відповідно тепло, звичайно, ви будете мерзнути. Якщо у вас надзвичайно мала прослойка жирової тканини через те, що в клітинах виробляється тепло, але воно зберігається в жировій тканині. І якщо ви людина худорлявої статури, ви будете мерзнути, і холод буде вам дошкуляти більше, ніж в людей, в яких є трішечки більше прослойка жирової тканини. Теплообмін і теплозберігання в вашому тілі залежить від стану вашої серцевої судинної системи. Наприклад, якщо у вас те, що називається слабке серце, відповідно, воно менше або повільніше, або неефективно прокачує кров по вашому організму, і кров таким чином не доходить, наприклад, до ваших кінцівок, до ваших ніг. Ви будете, відповідно, більше мерзнути, і фактично вам буде важче зберегти тепло в вашому тілі.
Якщо у вас є проблеми з судинами, наприклад, є таке захворювання, яке називається синдром або хвороба Рейно, коли периферичні судини пошкоджені і фактично тепло разом з кров'ю не досягається до ваших кінцівок. Коли судини забиті атеросклерозом, тобто порушується фізичне проходження крові через судини. Якщо у вас цукровий діабет, у вас також пошкоджені судини, у вас таким чином менше теплої крові доходить до ваших кінцівок, ви будете більше мерзнути. Говорячи про кров і судини, хочу тут зазначити, що люди, в яких є анемія, і анемія може бути з різних причин, через те, що крововтрата, через те, що мало гемоглобіну, через те, що неякісний гемоглобін, з різних причин. Люди, в яких анемія, вони також будуть виробляти менше тепла і будуть більше мерзнути. Проблема із щитовидною залозою. Ми знаємо, що щитовидна залоза знаходиться на передній поверхні нашої шиї. Вона є органом, який відповідає за метаболізм. Фактично знижена функція щитовидної залози, коли виробляється менше гормонів або, або вони не є ефективними, може призвести до стану, який називається гіпотиреоз. При гіпотиреозі людина завжди мерзне, а особливо коли температура навколишнього середовища є прохолодна, така людина буде дуже важко переносити низькі температури. Що потрібно зробити? Як можна скоригувати? Звернутися до лікаря ендокринолога, який зробить аналіз крові на ваші гормони щитовидної залози, можливо, проведе УЗІ обстеження, У З Д обстеження вашої щитовидної залози, і таким чином можна скоригувати ось цей стан. Знову ж таки, говорячи про наші судини, стан наших судинів, хочу сказати таке. Коли людина знаходиться під постійним стресом, я розумію, в якому стані зараз знаходиться більшість українців. Це стрес. Що робить стрес? Стрес звужує наші судини. Фактично в кров викидається велика кількість стероїдних гормонів, таких як кортизол, адреналін, і вони звужують судини. Коли недостатньо крові проходить по нашим судинам, відповідно, менше тепла доходить до наших кінцівок, і ми таким чином більше мерзнемо. Відповідно, що можна зробити? Старайтесь працювати із своїм стресом. Якщо вам допомагає молитва, моліться. Якщо медитація, медитуйте. Якісь фізичні вправи, виконуйте фізичні вправи. Старайтесь, щоб стрес мінімально впливав на ваш організм. Інакше, про що хочу сказати, недосип. Недостаток сна сповільнює обмінні процеси в нашому організмі. Знову ж таки, та сама кров повільніше починає текти по нашим судинам, не доходячи таким чином при нормальній швидкості до наших кінцівок, до наших органів, сповільнюючи процеси теплоутворення і теплопередачі в нашому організмі. Знову ж таки, як можна поправити цю ситуацію? Старайтесь спати.
Якщо ви не можете спати самостійно, приймайте якісь трав'яні препарати, зверніться до свого лікаря, можливо, він пропише вам якесь медикаментозне лікування, але старайтеся мінімально мати шість, вісім, дев'ять годин нормального сну. Які ще стани можуть призвести до того, що людина буде більше мерзнути, ніж остальні люди? Стан низького тиску. Коли в людини низький тиск, ми знаємо, такі люди більше мерзнуть, вони більше відчувають себе зябко. І таким чином вони будуть гірше переносити ось цю зиму з низькими температурами. Яка моя рекомендація є? Майте вдома тонометр і старайтесь піднімати ваш тиск хоча б до мінімально нормальних цифр. Тиск, який є сто десять на сімдесят міліметрів ртутного стовпчика. Якщо у вас тиск дев'яносто на шістдесят, звичайно, вам буде більше холодно, ніж остальним людям. При якому стані ще людина буде більше мерзнути, ніж остальні? Це дефіцит нашого любимого вітаміну бе дванадцять. Ми знаємо, що бе дванадцять він необхідний для того, щоб в нашому тілі утворювались еритроцити. Знову ж таки, повертаючись до крові. Еритроцити – це ось ці кров'яні частинки, кров'яні клітини, які тримають в собі молекулу гемоглобіну, яка має в собі молекулу кисню. Коли в нас недостаток вітаміну бе дванадцять, відповідно, в нас менше еритроцитів в організмі. Знову ж таки, анемія. Що потрібно зробити? Звернутися до свого лікаря, зробити аналіз крові, побачити, який рівень у вас вітаміну бе дванадцять, і поправити його показники, якщо він є низький. Хочу тут зазначити одне, що якщо у вас є проблеми із вашим шлунком, гастрити, язви, якісь запальні процеси, якщо є у вас проблеми із шлунком, то рівень вітаміну бе дванадцять в вашому організмі може бути зниженим. Окрім ось таких, здавалось би, медичних проблем і медичних рекомендацій, я хочу додати основні загальні рекомендації, як можна зберегти тепло в своєму організмі. Краще вдягатись тепло, але вдягати не один, наприклад, теплий светр, а вдягати кілька шарів, кілька слоїв вашого одягу. Наприклад, майку, футболку, светр, жилет і куртку, якщо дуже холодно. Необхідно закривати шию і вуха через те, що ось цей відділ нашого тіла, шия, затилок і вуха – це та частина тіла, через яку вивітрюється те, що можна сказати, велика кількість тепла із нашого тіла. Як я вже сказала раніше, наші внутрішні органи виробляють і утримують велику кількість тепла. Через те, коли вам холодно, краще пити і їсти теплі, рідкі страви і напої.
До речі, забула сказати, що коли в людини є недостаток води в організмі, це сповільнює рух крові по організму. І таким чином, знову ж таки, сповільнюючи рух крові, ми не достаємо теплої крові до наших кінцевих органів і ми можемо більше мерзнути. Через те потрібно достатньо пити. І в даному випадку краще пити теплі напої. Ще одну рекомендацію, звичайно, коли нам холодно, як я вже сказала, краще задіяти наші мускули через те, що вони виробляють величезну кількість тепла. Якщо ви не можете пробігтись на біговій доріжці чи робити якісь фізичні вправи, зробіть три-п'ять присідань. Наші мускули ніг – це є найбільші мускули, і вони вироблять велику кількість енергії, в тому числі тепла, яке вам допоможе пристосуватись до холоду протягом якогось періоду часу. Їжте висококалорійну їжу, їжте часто невеличкими порціями для того, щоб ось цей теплообмін був постійний в вашому організмі. Ну і, звичайно, ще із таких загальних, абсолютно загальних якихось рекомендацій: не терпіть холод. Зараз є можливість купити електричні простирадла, електричні простині, електричні килимки. Деякі з них навіть працюють на ю ес бі портах. Будь ласка, діставайте, будь ласка, купляйте і користуйтесь ними. Не потрібно переохолоджувати організм через те, що переохолодження приводить до збою в роботі імунної системи, починаються якісь респіраторні простудні захворювання. Це нікому не потрібно в даний час. Дорогі мої друзі, близькі, земляки українці, я точно знаю, що ми вистоїмо. Я точно знаю, що ми переживемо цю зиму і перемога буде за нами. Я бажаю вам міцного здоров'я, бережіть один одного, бережіть себе, тримайтесь позитиву через те, що позитивні емоції покращують роботу нашої імунної системи і таким чином зберігають наше здоров'я. Перемога обов'язково буде за нами, все в нас буде дуже і дуже добре. Як завжди, з вами була лікар Руслана Борисенко. До нових зустрічей!